Харківщина потерпає від обстрілів. Ввечері двадцятого листопада ворог завдав ракетного удару системою С триста по селищу міського типу Шевченкове Куп'янського району.
Ракета влучила у двоповерховий багатоквартирний будинок. Пошкоджено також житловий будинок поруч. На жаль, загинула тридцятивосьмирічна жінка. Щонайменше двоє людей отримали поранення. Рятувальники ще розбирають завали.
Після попереднього обстеження рятувальники відзвітували.
Внаслідок чого було частково зруйновано торцеву стіну будинку у Куп'янському районі, дах та чотири квартири. Під уламками рятувальники виявили постраждалого чоловіка. В важкому стані його передали медичним працівникам, та ще одна людина загинула.
Також з мінометів та артилерії окупанти обстріляли населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. Пошкоджено об'єкти цивільної промисловості, сталися загоряння. На гасіння однієї з пожеж, спричиненої обстрілом, залучались рятувальники. На лінії зіткнення гаряче. Бої з окупантами на Харківщині тривають. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.